Запашна смородина не тільки прикраса саду і джерело смачних ягід. Листя цього чагарнику, крім приємного запаху, володіють лікарськими властивостями і при грамотному вживанні можуть принести велику користь для здоров'я. Чим корисні листя смородини? У листі смородини міститься велика кількість вітамінів та інших корисних речовин, що і пояснює їх широке застосування не тільки в харчових, але і в лікувальних цілях. Листя містять близько чотириста п'ятдесят мг вітаміну з навіть більше, ніж в плодах, що є прекрасним зміцнює і підвищує імунітет засобом. Крім того, до складу листя входять ефірні масла, магній, марганець, велика кількість фітонцидів і дубильних речовин. Завдяки такому складу листя часто використовують як антисептик, тонізуючий, а також сечогінний і протиревматичний засіб. Літнім людям смородинові чаї і відвари рекомендуються як кровоочищаючого, судинорозширювальний і загальнозміцнюючий засіб. Вважається, що відвари смородинового листя навіть можуть застосовуватися для профілактики хвороби Альцгеймера. Вміщені в листі речовини допомагають знищити дизентерійну паличку. Відвари смородинового листя мають потогінні властивості, тому полегшують ниркові захворювання. Не рекомендується пити відвари людям з підвищеною кислотністю. Сама я смородину не вирощую, а листя збираю на дикорослих кущах під час літніх походів. Додавання декількох листочків в чайник із зеленим чаєм відразу перетворює звичайний чай в чарівний напій. Особисто на мене він діє заспокійливо, а й аромат такий, що хочеться пити і пити. Відео листя смородини як корисний продукт для їжі, як і коли збирати смородинові листочки. Рекомендованим часом збору листя смородини є період з серпня по вересень. Потрібно вибирати тільки здорові листя, без плям і нальоту, не слід збирати як старі, так і занадто молоде листя, старих вже мало корисних речовин, а обривання молодих листочків шкодить рослині, зібране листя слід висушити в тіні, а потім скласти для зберігання в щільно закриту скляну банку. Під час всіх цих операцій листя повинні залишатися цілими, подрібнюють їх перед безпосереднім вживанням. Як правильно заготовити смородиновий лист? Відео, рецепти зі смородиновим листям, рецепти лікарських складів смородинового листа дуже різноманітні, з нього готують і чай, і відвари, і ванни. Зазвичай листя чорної смородини не застосовують як монокомпонент, а змішують з листям малини, м'яти та іншими інгредієнтами. Для шкіри смородиновий лист часто застосовується в косметології для підсушування жирної шкіри і видалення вугрової висипки. Рецепт маски такий. Суміш смородинового листя, плодів обліпихи, квіток ромашки два-чотири, два. Заливають киплячою водою і витримують нуль цілих п'ять десятих години на водяній бані. Після охолодження і проціджування змішують з кислим молоком. На обличчя суміш потрібно залишити на двадцять хвилин, а потім вмитися теплою водою, надати гладкість і пружність шкірі всього тіла, а також послабити неприємний запах допомагають ванни. нуль цілих п'ять десятих листя заливають нуль цілих п'ять десятих відра окропу і кип'ятять нуль цілих п'ять десятих години, потім настоюють десять хвилин, проціджують і виливають в підготовлену ванну, приймають таку ванну раз в два дні по десять-п'ятнадцять хвилин. При курсі лікування десять-дванадцять сеансів. Різноманітність чаїв зі смородиновим листом. Чай з смородинового листа може бути профілактичним і лікувальним. Лікувальні чаї мають більш високу концентрацію і можуть бути навіть неприємними на смак. Обов'язково проконсультуйтеся з лікарем, перш ніж почнете приймати народні засоби курсом. Повсякденні профілактичні чаї. Профілактичні чаї являють собою вітамінізований напій з приємним запахом. Наприклад, можна засипати в чайник для заварювання столову ложку сухих або два чайні ложки свіжого листя і заварити окропом. Настояти десять-п'ятнадцять хвилин і пити можна з медом. В обох випадках листя подрібнюють, свіже листя зазвичай рвуть руками. Можна заварювати в рівних співвідношеннях звичайну заварку, чорну або зелену, і подрібнений смородиновий лист. Зазвичай беруть по один чайній ложці кожного компонента на один локропу і настоюють п'ять-п'ятнадцять хвилин для чорного чаю, три-п'ять хвилин. Рецепти народних лікувальних чаїв. Чай для лікування шлунка і кишечника готують зі змішаних один один смородинового листя і звіробою. Чайну ложку суміші заварюють в двісті мілілітрів окропу, настоюють п'ятнадцять хвилин і п'ють. Для отримання відхаркувальний і сечогінний засіб використовують наступний склад. Змішують листя смородини зі звіробоєм і головками конюшини один, один, два і заварюють один столову ложку нуль цілих дві десятих л окропу. Через кілька хвилин чай можна використовувати, якщо приймати такий напій по один, два склянки тричі на день. Він допоможе відновити сили при виснаженні. Як вечірнього заспокійливого засобу смородиновий лист використовують разом з м'ятою. На триста мілілітрів кропу беруть по один чайній ложці кожного інгредієнта, настоюють п'ятнадцять хвилин і вживають з медом. При недокрів'ї, ниркових захворюваннях і цукровому діабеті рекомендується приймати чай, приготований з один столової ложки подрібненого листя на склянку окропу. Такий напій настоюють півгодини, проціджують і п'ють по півсклянки чотири-шість разів на день. Такий же склад рекомендується і при запаленнях сечовивідного тракту і нирок, а також сечокам'яної хвороби, тільки наполягають його два години, а пити його потрібно по три-чотири склянки в день. Можна додавати мед. Для лікування гіпертонічної хвороби і атеросклерозу готують з листя чай таким чином.
десять столових ложок подрібненої сировини заливають нуль цілих чотири десятих укропу, настоюють протягом години і проціджують, приймають по нуль цілих п'ять десятих склянці тричі на день. Вітамінні настої. Вітамінні загальнозміцнюючі настої отримують, змішуючи листя смородини з різними ягодами і лікарськими травами, листя смородини, сушену малину і горобину один два один два, заварюють з розрахунку одна столова ложка на склянку і настоюють п'ять-сім хвилин. Один частина листя смородини змішують з ягодами горобини, шипшини, листям суниці і моркви. Кожного з цих компонентів беруть по два частини. Заварюють одну столову ложку збору в двісті мл укропу, настоюють п'ять-сім хвилин в рівних співвідношеннях, змішують ягоди шипшини, листя малини, брусниці і смородини. Столову ложку суміші заливають склянкою окропу, кип'ятять десять хвилин і залишають остигати. Після проціджування приймають по нуль цілих п'ять десятих склянки двічі на день. Приготування чаю смородинового листя відео. Смородинові листя за складом не поступаються штучним біологічно активним добавкам, тому їх можна використовувати для профілактики і лікування ряду захворювання, та й просто для отримання задоволення від ароматного чаю.